Капеланське благословіння на тридцяте жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса такі слова, коли Він говорить фарисеям, що горе вам за те, що ви збираєте, даєте свою десятину від кміну і м'яти, але забули суд Божий і Божу справедливість, Боже милосердя. І каже горе, горе і книжникам, які а, почали казати, що ти і нас ображаєш, за те, що ви накладаєте на людей тягарі, а самі їх не несете. Звичайно, коли це стосується когось, когось, якихось книжників, якихось фарисеїв, я можу послухати, да, це, і сказати, да, це несправедливо, правильно, він звинувачує і тих, і тих, і тих, і тих. А ось себе побачити серед тих, кого звинувачують, знаєте, мені чомусь завжди не хочеться де подивитися. А може я так само думаю, як так само вчиняю по відношенню до іншим, як ті фарисеї та книжники. Примушую, хочу вчити того когось своїми якимись істинами, але сам ці істини не несу. Я вже не кажу про якісь заповіді Божі, а те, що я собі уявляю, що є правильним. І починаю людей говорити, а ти так зроби, а ти так зроби, а ти так зроби. Але щоб самому це понести, не несу. І тоді я, знаєте, нібито не хочу чути, що це не про мене. А коли я так роблю, я стаю неправдомовцем, да, нещирим перед Господом у відношеннях. А нещирість це починається не з відносинами з, з Господом, а з відносинами з собою. Якщо я сам з собою нещирий і не можу подивитися, де я знаходжусь, в якому стані я знаходжусь, чи є у мене той чи інший недолік, то мені і нічого запропонувати Богові, щоб я з ним щирі відносини встановив. Бо я стаюсь не просто, ну, не можу поговорити відверто про щось, наприклад, свою болячку, свою е, недугу, духовну, душевну, а її ховаю. Ховаю не, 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 не потім від, від Бога, а від себе. Я її не хочу собі помічати.
І роблю це, в принципі, свідомо, свідомо, бо десь у мене в глибині мого серця я відчуваю, що там щось неправильно. Але не хочу розбиратися в той неправильності, не хочу, знаєте, свій нарив відкривати, розкривати перед Богом. Але саме з цього, що я стаю щирим і відвертим, і показую лікарю свою рану, яка б вона не була, повністю, знаєте, в неприкритому вигляді, щоб її подивитися і щоб її почати лікувати, то я її не зможу вилікувати. Так і перед Богом. Моє покаяння починається від того, що я прямо бачу свої пристрасті, свої гріхи. І коли їх побачив, то вже як перед лікарем я можу їх розкрити перед лікарем. І з цього, коли всі нариви розріжуться, гній витече, рана буде очищена, тоді я лише тоді зможу приступати до самого лікування. А лікування теж може бути довгим, болісним, і воно дуже часто буває, коли пристрасть мені вкорінилася і засіла так надовго. Але результат то який? Я стаю здоровим, і я стаю щирим перед собою, перед Господом, і входжу в Царство Небесне. А по-іншому, як ті фарисеї, книжники, я просто в Царство Небесне не війду. Скільки б я не ховав від Господа і від себе свої болячки, свої рани, свої пристрасті і свої гріхи. Амінь.